Друзі, колеги, всім привіт! Тягне мене чогось до нашого соняшника, на душі трохи тривожно. Хлопці вже деякі молотять, кажуть, що далі погоди не буде. В общем, їду до поля по тому, чому їдеться. Я так думаю, сюди, навіть якщо я захочу заїхати машиною і забрати своє зерно, газон навряд ли сюди доїде. Друзі, знаєте, який найкращий соняшник? Той, що змолочений і проданий. А то найкращий соняшник. А це те, що в полі він стоїть, звісно, трошки, трошки заставляє нервувати. Дивіться, зараз я покажу вам. В принципі, не гниє. Той, що підсох раніше, з ним нічого практично не відбувається. Я не скажу, що тут проблема якась є. А той, що зеленкуватий, зайшов у дощі, ну цей нормальний. А є такі і багато таких випадків, що оцей ось, наприклад, як оцей, да? Дивіться, у нього вже починає гнить корзинка. Ось так. Ну, може, це хто знає, як воно там цей. Ну, може, може він почати підгнивати. Я бачив багато е, таких випадків, що корзинка іменно гнила та, що зелена. А та, що суха, вже почерніла, ну що з нею може случитися? Ну, постоїть тут трохи вода, випарується собі на сонечку та й усе. Нічого з нею не відбувається. Дивіться, ось даже, бачите, водичка в ній є. Вона ловко висихає, але сама, саме зерно абсолютно нормальне. Тобто, ну, з ним ніяких проблем не відбувається. Тому панікувати не треба, тому що якщо зараз, як кажуть, бить в набат і летіть бігом з комбайном до поля убирати, поки там день-два погода, то, звісно, можна трошки влетіти на бабло і е, ну, ще, ще більше проблем, в общем, собі нажити. Його треба буде кудись швидко дівати, віять, сушити, ну і так далі, і тому подобне. Ось дивіться, в принципі, так. Треба обов'язково обійти поля е, перед тим, як приймати рішення. Обов'язково треба роздивитися все, за і проти е, зважити. І аж тоді приймати конкретно якесь рішення. Ну, я не бачу. По вологі тут однозначно вона завищена. Немає тут бази і близько. Ось навіть кошик такий ось більш-менш крупний, менший. То, в принципі, проблем таких страшних не спостерігаю. Я думаю, що в кожного фермера майже одинакова зараз ситуація, ті, хто не зібрали свій урожай. Тут питання в іншому. Якщо хто хоче швиденько вкинути пшеницю, да, потрібно молотити соняшник. Але е, наші справи, як то кажуть, диктує економіка, наші рішення нам диктує економіка. Тому по пшениці я в цьому році прийняв таке зважене рішення, все порахував. Ми зменшили площу до дев'яти гектарів. Взагалі було шістдесят шістдесят п'ять, зменшили до дев'яти гектарів і, в принципі, не жалію.
От. Е, Будемо дивитися в сторону кукурудзи, можливо, в сторону сої і, можливо, ще якусь нішеву культуру розглянемо. Ну, це вже питання буде вирішуватися ближче до весни. Отакі справи. Поки що економіка така, що найбільш-менш найвигодніша це кукурудза, але при умові, що є своя сушка, більш-менш вигодний соняшник, але при умові, що його зберігати і що його можна е, самому транспортувати від складу до елеватора або до заводу, до, пере- до переробників. От в таких ситуаціях соняшник більш-менш цікавий, і кукурудза в тому числі. А якщо здавати з поля, як то кажуть, з комбайна з колес, ну, звичайно, тут влітаєш на гроші, ну, це вже аксіома, ні- всі це знають, це загальновідомий факт. Тому, друзі, якось так. Поки що ситуація виглядає таким чином. Е, Гарячку пороть немає сенсу. Ждемо погодку, сонечко п'ять-шість днів і поїхали убирати урожай. Так що всім добра, пишіть, коментуйте. Соняшник, до речі, без міндобрив.